Останнім часом діти все частіше приходять на заняття з іграшками. Це не просто іграшки, це їх друзі, чи це їх рідні, це частинка домівлі, яка завжди з ними, де б вони не були. Своїм іграшкам вони можуть довірити свої секретики, свої таємниці, свої мрії, свої бажання, свої почуття. З ними можна пошепотітися, пообійматися, передати їм свої знання. Вони можуть діточок порадувати та заспокоїти. Які тільки іграшки не приносили діти до нас на заняття. І ті, які зараз в тренді, і ті, яким дуже багато років. Одного разу на занятті було дуже багато тапалапок. Діти заспівали цю трендову пісеньку, ми з ними вивчили і попрацювали над приголосними, над вокалізацією голосних, над ритмічним малюнком, над акцентами, над фразировочкою попрацювали. Завжди є над чим працювати. Діти були дуже задоволені. Але не про всі іграшки вигадані пісні. Тому за цю справу взялися ми з діточками. І кожен раз, коли на занятті з'являлася іграшка, ми вигадували пісеньку про цю іграшку. Про що тільки ми не співали. Це був і кубокіт, це були і песики, і мавпочки, і жирафи, і авокадо, і Пікачу, і міньйон. І все-все-все, що діточки приносили до нас на заняття, все, що вони люблять. Про ці іграшки ми вигадували пісеньки. Співали і про братиків, і про сестричок, і про домашніх улюбленців, які залишилися вдома і чекають зустрічі з ними. Це такі теплі, чуттєві моменти, які зв'язують з домом, з рідними. Це так важливо, особливо в ці часи. Ну, а на заняттях набагато кращий ефект від вокальних вправ, в яких йдеться мова про їх улюблені цікаві іграшки. Ось яка в нас вийшла пісенька про єдинорога. Багато хто полюбляє єдинорогів. І хто приніс єдинорога?
Катя.
Катя. Катя. Ми всі разом співаємо про єдинорога. І
Єдиноріг, єдиноріг, в тебе Один рік.
Ще разочок.
Єдиноріг, єдиноріг, тебе один рік.
Були в нас на заняття і Пікачу з Міньйоном. І про них ми з діточками теж вигадали пісеньку. Послухайте. Співаємо про улюблену іграшку.
Пікачу! Піка, піка, чу, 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 чу. Піка, піка, чу, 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 хочу.
Ще разочок.
Піка, піка, чу, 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 чу. Піка, піка, чу, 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 хочу.
Яка ще у вас улюблена іграшка?
Мільйон!
І
Бананя, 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 мільйон!
А Аріана якось на заняття принесла мавпочку. Мавпочку, яку вона називає Пуся. Ось яка пісенька в нас склалася. Аріана, покажи, кого ти принесла. Хто це?
Обезьянка.
А українською? Мавпа? Як звуть? Пуся. Сьогодні співаємо про мавпу
Пусю!
І
Мавпа, пуся, мавпа, пуся, мавпа, пуся, вау!
ще разочок.
Мавпа, пуся, мавпа, пуся, мавпа, пуся, вау!
Також ми можемо змінювати вже відомі нам вправи, пісеньки, залежно від вподобань, залежно від настрою, залежно від того, яка іграшка з'явилася на нашому занятті. Запитання, хто любить їсти авокадо?
Я!
Хто не любить їсти авокадо?
Я!
А хто любить співати про авокадо?
Я!
І сьогодні в нас є авокадо. Так? Співаємо.
Авокадо red, авокадо meat, авокадо fat, авокадо сон, авокадо love, авокадо tea, авокадо
І так, у нас є улюблена іграшка.
Капібара.
І ми зараз про неї заспіваємо.
Капібара до, капібара ре, капібара мі, капібара фа, капібара соль, капібара ля, капібара сі, капібара до. Капібара до, капібара сі, капібара ля, капібара соль, капібара фа, капібара мі, капібара ре, капібара до.
Добренько, молодчинки, сідайте. Так, на заняттях діти діляться своїми мріями, яку іграшку їм дуже хочеться, і розповідають про нові тренди. Улюблена іграшка сьогодні яка?
Лабубу!
Хто хоче лабубу?
Я!
Ну, давайте заспіваємо про це.
Лабу, лабу, лабубу, я тебе хочу. Лабу, лабу, лабубу, я тебе хочу.
Хто сьогодні приніс тапалапки?
Я!
Ого, улюблені, улюблені тапалапки.
Тапалапки.
Ну, давайте сьогодні заспіваємо про тапалапки. Ніколь, на своє місце, будь ласка. Один, два і.
Тапалапка, тапалапка, тапалапка в тренді. Тапалапка, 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 мяу.
Давайте ще разочок.
Тапалапка, тапалапка, тапалапка в тренді. Тапалапка, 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 мяу.
Молодці! Ну, а як же без обіймашок? Діти дуже люблять обійматися. І один з одним, і з іграшками. І от одного разу до нас на заняття завітав гусь. Гусь обіймусь. А кого сьогодні принесла Даша?
Гуся.
А гусь любить Обійматися.
обійматися.
Гусь?
Обіймусь.
Ну, давайте заспіваємо про гуся. Давайте. Обіймашкін гусь. Гусь. Співаємо.
Гусь обіймусь.
Чудово! І ще разочок.
Гус один. Гус
Обіймашки.
Гусовий.
Є в нас братик та сестричка, Владик та Аринка. А співати про своїх рідних — це дуже класно. Так, показуйте, кого принесла Арінка?
Мандаринку.
Капібара Мандаринка. А Влад кого приніс?
Бобика. Бобика. Бобика, песика Бобика.
І що в нас виходить?
Бобик, Мандаринка, Владик та Арінка.
Влад Ну, давайте. І
Бобик, Мандаринка, Владик та Арінка.
Молодці, ще разочок.
Бобик, Мандаринка, Владик та Арінка.
Молодці. А з Софійкою ми вигадали пісню про її домашню улюбленицю кицю. Кицю, яку вона іноді називає Лариса. Улюблена киця? Як ти її звеш?
Киса.
А ще як ти її дразниш?
Киса, Лариса, завжди киса.
<laughs> Ну, давай заспіваємо про твою кису Ларису.
Моя киса Лариса, мяу, мяу, мяу.
А з Олею ми вигадали пісню про її малесеньку сестричку, яку вона дуже любить і з якою дуже любить гратися. Маленьку сестричку звуть?
Ульяша.
Дуже любиш?
Так.
Так. Ну, давай співати про Ульяшу.
Ульяша, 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 радість наша. Ульяша, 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 радість наша.
Молодці. Звичайно, це не всі вправи та пісеньки, які ми з діточками вигадали та використали на наших заняттях. Що мене, як керівника вокального гуртка, тішить, що під час співу таких вправ у дітей більше старання, зацікавленості, різноманіття і робота над дикцією, приголосними, вокалізацією голосних, почуттям ритму, фразировкою, акцентами Дає більш гарний результат та проходить це з гарним настроєм. Співайте більше, співайте краще.